Друзья, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти про своїх нових жителів, показати вам їх. І трошечки, ну як сказати, не то, що образити хазяйку цих кролів, а ну, навіть не знаю, як правильно сказати, підкреслити її невідповідальність до тварин, будемо так казати. Значить, цим кролям, це дві самочки, їм по 6 тижнів. Значить, це строкач порода. От оця от дівчинка, а ця обична каліфорнієць з бургунцем скрещені. Отака вона. Чорненька получилась чомусь. Мама строкач, а батько каліфорнієць. Значить, зараз я вам їх витягну, когось із них. В них стояв комбікорм в такій тарілочці, вони його просипали. Я їм даю моркву, капусту. Тут у них сухенько. Ну, а комбікорм вони просипали. Завтра покладу бункерну кормушку, дав їм сухарі, водичка, уже холодна. Значить, ця самочка важить 760 грам, а ця 800 грам. Оця біленька. Ну, худенькі, дуже худенькі. У них так от прямо ж кості видно, моркву не доїли. Ну, такі, розумієте, у мене кролі були, я розумію, що вони не мають прям м'ясом такі, знаєте, бути набиті. Ну, хоча б, щоб не було в них видно кості, розумієте, одні сплошні кості. Зараз дам їм сіна. Отаку жменьку сіна їм дам, там з краєчку покладу. Треба зробити їм і бункерну кормушку. Треба їм зробити і... Бункерна кормушка є, просто її треба прикріпити. Яслі треба зробити їм. Значить, маленькі кролі для свого віку і дуже худі. Занедбані дуже. Я в кролях розбираюся добре. Роки тримав, ну вони малесенькі. Вони маленькі, худенькі, вони прожори такі, вони їдять як дурні. Вчора, коли я їх тільки забрав, принес, дав їм качан капусти і дав їм повну ось цю тарілку комбікорма. Ось такого.
З'їли буквально за хвилин 15 все. Попили, дав їм сіна. Ввечері їм дав іще моркву, сіно, воду і комбікорм уже не давав. Думаю, перекормлю, не дай Боже, вздуються, поздихають. І теж буквально я щось походив, там козам дав їсти, бігом курам понес покласти варити. Приходжу, вже нема нічого. І ранком дав їм, значить, моркву, кусочок такий десь, хороший качан, дав їм сіно, дав комбікорм. Комбікорм уже просипали. Там, якщо бачите, валяється, бачите? Погано видно, але коротше. Отут він валяється весь. Моркву з'їли, капусту з'їли, воду трохи випили. Поміняв їм воду на вечір, на обід уже нічого не давав, тільки доклав сіна. Дав їм сьогодні вечором от моркву, сухарі, сіно, вода. Все. Сіно зараз ще їм додав, сіно їдять ідеально просто. От такі от дві мої красуні. Не знаю. Пишіть в коментарях імена їм дати. Ну, і ще місяця два будуть жити точно в місті. Зараз вони мають почати гарно рости, я їх гарно годую, у них все є. Так що мали б рости добре. Крім сіна, я ще їм даю віники. Покажу вам зараз які. Відламую трошечки, заготавлював козам. Ну, але їм трохи відламую, дуже гарно їдять. Ось тут отак беру трошечки і наламую їм. Буквально пару гілочок. Не знаю, їх у мене мало, і зато я над ними так, ну, трушуся чи як. Коротше, зато я за них так переживаю сильно, бо, ну, хочеться для них, щоб у них все було. Щоб вони в мене були одні з найліпших, щоб гарно набирали вагу, щоб гарно росли. Бачите, їм не так сильно треба якось ці віники. Сухі листочки, да, мої лапочки. Ну, от таке от. Такі от у мене нові жителі. Ладно, ребята, все. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.